Всі задаються питанням, як же зробити так, щоб грядка була квітучою цілий рік. Це елементарно просто. Слухайте, перше, я продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультурний продукт, в мене в наявності цілий рік, до речі, теж. Хто хоче, пишіть. Но, щоб у вас була грядка квітучою, наприклад, хоча б так приблизно, як у мене. Дивіться, це маргаритки цвітуть, вони з зими ще цвітуть, тому що я їх купила цвітущими. І бачите, які шикарні. Плюс до всього вони насіються. Те, що насіється, виросте, я продам. І <laughs> щось куплю нове. <laughs> Далі, дивіться, тут примулки росли. До речі, хто хоче примулки, теж можна. Ось є у мене гейхери. Дивіться, гейхера — це взагалі прекрасна рослина, тому що вона своїм листям прикрашає, і плюс вона ще буде цвісти. Як вона цвіте, кожна квіточка по-своєму цвіте. Папороть теж гарно себе прикрашає, але квіточку не чекайте від папороті. Дивіться, бачите, як гарно. Це блондиночка така, до речі, я думала, що то щось з нею не так, а оказалося, то все так, то такий сорт. <laughs> Ну що, далі будуть воно іриси, ой, ці лілійники. Ось така в мене гутчинзія є по 55 гривень. Ось такі шикарні кущики, погляньте, бачите, які вони дрібненьким цвіте. І це ось у мене сон травичка росте. Потім хризантемки вже підростають. Теж, до речі, є по 35 гривень, колір сюрприз, хто хоче. А це у мене гаура. Гаура по 65, рожева і біленька. Хто хоче. Травичка, бачите, теж гарно. Даже вона, якщо не... Ні, вона, кстати, цвіте. Водозбір. Орлики, аквілегії, оксанки, хто як називає, да? Ось дивіться, які вони шикарні, як невести. Дивіться, яка повненька, пухнастенька. А ця ось простенька, бачите, наче однакові, да? А та повненька, а та пустенька. От і все. Ото вже два куща різні, тобто дві позиції для продажі. Далі у вас іде, прикрашає вашу грядку. Дивіться, все яскраве. Гейхера взагалі дуже прекрасно виділяється на грядці. Погляньте, навіть на камеру, правда, шикарно як. Ну, це якась гербера, мабуть, да? Це мені подарували. Жовта і... Ой, якісь комашки треба кропити. Морозники. Морозники взагалі шик просто. Коротше, ви поняли, да, щоб була у вас грядка хоча б так більш-менш, як у мене, постійно рябіла і виділялася, то на ній треба з утра до ночі пахати. І все. <laughs> Оце така відповідь. Хосточки теж є до продажу, хто хоче, можна купити. Бачите, які шикарні, просто супер. По 200 гривень я їх продаю, хто хоче. Тому так, рози, троянди теж будуть цвісти. Ось наперстянка буде цвісти. Дивіться, які кущака. До речі, всі пишуть, що наперстянка, та вона. А давайте я про наперстянку я вам розкажу в наступному відео. Хочете?